Останні тижні, місяці ворог суттєво нарощує обстріли нашої країни. Ми це всі бачимо. Зараз за день або за ніч кількість обстрілів сягає триста або чотириста шахедів на територію нашої держави. Тому виконання заходів безпеки – це головна умова виживання. Виживання кожного з нас, виживання кожного українця, де б ми не проживали – в Ніжині, в Києві. Щодо самих заходів безпеки. В лютому, квітні дві тисячі двадцять другого року, я нагадаю, всі укриття міста, а тоді їх було майже вдвічі менше, чим сьогодні, були забиті людьми. У мене питання зараз, хто зараз спускається в укриття? Ну от прямо от з нашої аудиторії. Хто спускається в укриття, коли сигнал тривога? Вночі, коли ми спимо, зранку, коли збираємося на роботу, чи на роботі? Підніміть руку. Ну от по-чесному. Підніміть руку, хто спускається з нас з укриття. Я не бачу, і я не піднімаю руку. І це дуже неправильно. Ми з вами не виконуємо основні заходи безпеки. Ті, хто виконують, я знаю, по нашому місту це школи і дитячі садочки. Коли тривога, вони беруть дітей, вчителі, вихователі і ведуть в укриття. А от наш з вами зріз. Тут понад сто представників, жоден не підняв руку. Ми з вами живемо в різних районах нашого міста. І четвертий рік війни ми самі з вами ігноруємо сигнали тривоги. Більше того, як з'ясувалося, не всі мешканці міста знають, де найближче до них укриття. В суботу ми це побачили. В суботу тільки після перших вибухів, третього, четвертого, п'ятого, люди в паніці почали бігати, шукати укриття. Тому сьогодні заходи безпеки – це питання номер один для кожного з нас, для кожного українця. Це має бути або укриття в ідеалі, або як мінімум правило двох стін. Наступне. Про відповідальність за закриті укриття. Відповідальність всі знають. Від нас на сьогодні це адміністративна відповідальність, і ми вже карали протоколами відповідні установи. Якщо, не дай Бог, загинуть люди біля укриттів, куди вони не зможуть потрапити, то це вже кримінальна відповідальність керівників підприємств, балансоутримувачів і відповідальних осіб. І наостанок актуальні цифри по укриттям в нашому місті. На двадцять четверте лютого двадцять другого року, на початок повномасштабного вторгнення, в місті було сто захисних споруд, сто укриттів, з яких вісім сховищ, п'ятдесят три протирадіаційне укриття, тридцять дев'ять простих укриттів.
Станом на сьогоднішній день ми маємо по місту сто сімдесят укриттів. Четвертий рік наша команда активно над цим працює. Це вісім сховищ, це п'ятдесят вісім протирадіаційних укриттів і сто чотири простих укриттів. Тобто збільшення від початку повномасштабної війни плюс сімдесят укриттів по місту, з яких п'ять ПРУ, шістдесят п'ять простих укриттів. В тому числі ми збудували три модульні укритті. Всі школи сьогодні міста забезпечені укриттями, там, де їх раніше не було. Зараз ми працюємо в тому числі, щоб і дитячі садочки забезпечити укриттями, щоб вони могли, по-перше, працювати, по-друге, це безпека основне. І сьогодні зараз завершуються роботи, вже здача в експлуатацію двох нових споруд на двісті місць, на сто тридцять п'ять місць, знову ж таки в тих місцях, де вони необхідні, в тих районах. Тому безпека – це, е, пріоритет кожної людини, але важливо, щоб ми з вами дотримувались заходів безпеки. Я звертаю увагу всіх керівників різних установ, комунальних, державних, приватних. У разі сигналу тривоги треба спускатися в укриття.